Євген Васильович, то нам би варто зустрітися. Підозрюємо, так, нам вартувало би зустрітися, я готовий до цього, що у мене ще немає прапора українського на моїй щоглі, буквально сторінка, 3 хвилини, що стоїть на подвір'ї рік, що той козацький висить, як дзвін на ньому, не бракує хорошого матеріалу. Розмовляють про прапор, щоб повісити на цьому подвір'ї. Наш Євген Васильович каже, а ви маєте який зараз, а ви знаєте, який я зараз ранг займаю? Підозрюваний, не знаю. Євген Васильович, вся міліція, я є член комісії по призначенню всіх. Підозрюю, правильно, їх треба всіх, вибачте, але дослівно мушу прочитати, на х вигнати і нових набрати. Євген Васильович, правильно, а я? Підозрюваний перебиває. Бо вони мене катували цілий рік, вони не хочуть зрозуміти, не хочуть, то продовжується, мене катували. Я вам кажу, хлопчики, не получиться, не получиться, бо в мене є такі друзі, як Євген Філь. І не получиться. Підозрюваний. Євген Васильович, ви чуєте, хто я зараз є? Є, ну, підозрюваний. Я знаю, ви голова комісії. Євген Васильович, ну, я думаю, я не голова, але... Ну, і далі вони домовляються про зустріч. В кінці кінців Євген Васильович підозрюваний нашому говорить, що він його не покине, що ми друзі, і все добре. Я з повагою відношуся до Євгена Васильовича, але я попросив би депутатів обласної ради переглянути і убезпечити поліцейську комісію від кандидатів, які упереджено можуть ставитися до роботи поліцейських. У кожного є свої плюси, є мінуси, є хороші поліцейські, погані, але я просив би, щоб кандидат був об'єктивний, і ми при роботі поліцейської комісії будемо надавати всю можливу інформацію про будь-якого поліцейського для того, щоб комісія ця могла оцінити роботу і зробити об'єктивне заключення.